Всім доброго ранку. До мене завітав Volkswagen Golf 7. Дволітровий дизель, 150 сильний. Завітав з міста Запоріжжя на чистку всієї системи екології без демонтажу. Перейдемо до комп'ютерних показників. Так, пробіг 179. Прогрітий автомобіль, комп'ютерна 9, фактично 17 вже. Послідня регенерація була 66 кілометрів. Приблизно це трасовий режим. Дойде до 24, можливо 100-120 кілометрів. І вмикнеться регенерація. А комп'ютерна хоч би до десятки дійшла. Тобто є запас ходу ще. Золи 52 грами, температура вихлопа, тиск на холостих 4. Фіксую дані, даю газ в пол в 2500 обертів. 55. І бачимо 17,62, як завжди, біжить вперед. Так, є такі дані зафіксовані. Під'єдную апарат, роблю чистку. Так, апарат під'єднано до автомобіля. Перший запуск буду робити з заглушеним фільтром. Подивимося, скільки там золи. Так. Зробив два стартових пуска. Ось яка вода темного кольору. Це змішана зола з звичайною рідиною. Зараз вона втане туди через ще один фільтр і піде в каналізацію вже очищена вода, рідина. І подивимося на стан золи. Так, водичка втанула, ось і зола в розчинному виді. Так. Ціла глина. Ось вона така густа зола із сажового фільтра. Зараз це все промию і буду чистити від сажомасляних відкладень. Це впускний колектор радіаторного типу, EGR першого контура, другого, там клапана, камера згорання почиститься, якщо там є якісь проблеми. Якщо нема ніяких закоксованостей, нічого там і, в принципі, і немає що чистити. Буде все в штатному режимі. А сажовий фільтр буде домиватись ще в процесі, коли будуть митися сажомасляні відкладення.
Це тут всього процентів 50, ну, чуть більше. Так, чистка вже фініширується, вже біленьке випадає. Біленька піна. Зараз буду остаточно промивати, сушити і робити холодний старт. Так, автомобіль прогрітий, все добре. Як завжди, датчик диференційного під'єднаний замість датчика. Ой, манометр під'єднаний замість датчика диференційного. Автомобіль 18 року, він тут один знаходиться. Провіряю датчик на його роботоспособність. Зараз 0 на холостих, даю 2500 обертів. Приблизно 15 на обертах в 2500. І під'єдную датчик, дивимося по комп'ютеру. Так, тепер датчик під'єднано, мінус 3. Коли один датчик диференційного, це нормальне явище, коли в мінусах показує. Якщо два датчика, то мінуса не мають бути. Повинно бути 0, 1, 2, 3. А з одним датчиком під одну фішку з 18-17 року це нормально. Даю обертів 2500 обертів. 10, 7, 8. Ну, по факту 15, ну 12. Але датчик трішки менше показує. Ну, нічого страшного. Можливо, манометр вже підходить свого кінця. Але по факту датчик вже дає повністю інформацію, що з автомобілем. Дуже чудово показує. Так, ще раз дам газ в пол, дивимося, маса сажі комп'ютер, фактична 9,11, як вона змінюється. А змінюється вона дуже швидко, чим наростала перед чисткою.
Так, все добре. І зараз всі необхідні адаптації пороблю. Перепровірю ще автомобіль. Автомобіль без AdBlue провіриться дуже швидко, тому що з системою AdBlue трішки довше. Після цієї провірки зміна масляної золи комп'ютерна. Так, автомобіль пройшов всі необхідні адаптації, все добре. І змінення масляної золи. Ось як це робиться. 279. Фізично її вже немає. І для очей теж потрібно змінити. А можна не міняти цю масляну золу, тому що на роботу двигуна впливу ніякого не буде. Тобто, якщо прописати хоч 200 грамів, краще машина не стане їхати. Це просто для відліку рахувати, скільки її може бути в автомобілі після такої глобальної чистки. Так, цифри змінились перед регенерацією, тому що після зміни масляної золи, ось вона, 0,1 грам, вмикнеться автоматична регенерація сажового фільтра, щоб прораховувати це все наново. Так, робимо тест-драйв і висновок буду також говорити. Ось бачимо, <clears throat> мінус 9 війшло, маса сажі змірена, тобто тиску зовсім немає на сажовий фільтр. Це при тому, що регенерація почалась приблизно 7 км назад. Але є питання до системи охолодження. Зараз 94, було 90, 96 температура. І у нас обертів зовсім немає, 1300, 1480 кілометрів. Навантаження зовсім немає на автомобіль і така температура. По власному досвіду можу сказати, що повинно бути 90, а то й 88, тому що клімат-контроль в нас увімкнений. Температура повинна бути менша. Бачимо 108, 110. Правильно, ми зупинились 93, зараз охолоне, але дамо невелике навантаження і буде 96. Якщо їхати більше 100 км по трасі, я думаю, під соточку буде температура.
Аж бігом. А ця температура впливає на повітропаливну суміш. Чим гарячіше повітря, тим менше його стиснення і не буде вигорати повністю сажа, а буде наоборот викидувати. Цьому значенню потрібно дати увагу. Але по системі екології зараз у нас все чудово. Мінус 12. Ще комп'ютерна тільки 18. Дуже швидко війшло. Це дуже дихає автомобіль як потрібно, як з заводу. Але температура охолоджуючої рідини не є добра, коли автомобіль в русі 94-96. Подивимося, коли закінчиться регенерація профілактична, тому що масляна зола змінена. І подивимося, що автомобіль показує. Вже бачу відхилення по системі охолодження. Так, пройшли ми регенерацію. 0 метрів, зупинились, вона дійшла, але бачимо систему охолодження. Цьому є значення, щоб звернути увагу. 98 градусів, машина стоїть на місці. Олива 107. Нагадаю, що повинна бути олива до 100 градусів. Це 100 плюс, 102, 103 при навантаженні, коли 100 і більше кілометрів за годину. На місці должна бути 93-94. Маємо 107, тому що антифриз у нас 98. Теплообмінник це все обмінюється температурним режимом. І ось так у нас система охолодження є ще на майбутнє розібратись. Але по системі екології все в ідеалі. В ідеалі мінус 12 давним-давно війшло, ось 5, і буде тільки маса сажі комп'ютерна в плані по регенераціям. Але щоб було краще комп'ютерна, потрібно зробити ще і охолодження, тому що гаряче повітря дає не повністю вигорання сажі. І опять буде йти на сажовий фільтр. І, можливо, будуть якісь проблеми не постійні регенерації, там 100 км чи 300, а буде в змішаному, незрозумілому принципі ці регенерації, в залежності від стилю їзди. Тиску зовсім немає, але зараз перейдемо на автомобіль зовні, дещо розповім. Так, на прикладі зовні автомобіля бачимо, наскільки радіатори запаковані.
Це радіатор кондиціонера вже повністю вичерпав свою функцію. А саме, якщо автомобіль буде не охолоджуватись, паливно-повітряна суміш буде погано працювати. І це буде надмірний викид сажі, тому що холодне повітря краще вигорає сажа, а при гарячому гірше. І тому можуть бути проблеми з системою екології. От і все. На це треба звернути увагу. І тому, щоб не було проблем з системою екології, потрібно зробити систему охолодження. Також перевірити помпу, але це вже зовсім інша історія. Власника автомобіля я все доповів, що і як потрібно зробити, щоб автомобіль служив довго і без ніяких проблем. Так, всім гарного вечора. Відпускаю автомобіль додому. В коментарях мої контактні дані, номер телефону, де знаходжусь. До побачення.